Сваритися та любитися свої романтичні хіти дарує молодятам співачка Альоша, яка нещодавно відсвяткувала 30-річчя. Привітаємо артистку. Лошу, вітаю тебе з 30-ти річчям. Зовсім нещодавно ти відсвяткувала ювілей. Святкувала по-домашньому, але гучно, великим літнім пікніком, що подарували друзі, як вітала родина. Випада була вся наша команда, наші музиканти. Я була шокірована подарком, вони мені все зробили. У мене просто розбився телефон перед этим. Ну как я його розбила? Вот. Они мені подарили шестой айфон. Я була в шокі просто. Потап мені подарил огромную книгу про джаз. Було багато подарков. косметика, э, украшення, ну разные. за иронию долі. Твій день народження припав на фінал Євробачення. Чи не зіпсувало твоє день народження? Те, що Джамала перемогла у Євробаченні, ну ревносно співачки ставляться, особливо ті, хто був. На Євробаченні хто представляв Україну і зайняв далеко не перші місця. Ні в коїм випадку я дуже люблю джамалу. Я безумно боліла і переживала. Як поєднували день народження пікнік з переглядом фіналу Євробачення, де вболівали за Джамалу? Ми старались вернутися якраз в той момент, коли... Было ее выступление и объявление баллов. Вот чтобы успеть. Но ну, мы успели. Как раз мы закончили. Приехали домой и смотрели дальше Евровидение. И это был огромный подарок, который я не забуду никогда. Я люблю э, джа. У меня даже сейчас слезы начинают проступать. На початку літа батьки, як правило, замислюються на тим, куди відправляти відпочивати дітей. Ты, як мама, вже двох синів. Точно піклую про те, як їх оздоровити за це літо. Отправились на Азовське море. Я считаю, що Азовське море більше всего подходит для дітей по соленості, по мелкості пляжей и так далее. Щоб... Я отдыхаю каждый год, моє дитинство там прошло, поэтому для мене родне море, так родні пляжі. пляжи. Ми туда именно поедем уже совсем скоро.